Доброго часу доби, німп тутоньки. Коротеньке відео, в якому я поділюсь своїми думками за Baldur's Gate 3. Лайк та підписка, смачного та приємного перегляду. І пам'ятай, маленьких донатів не буває. Буду відвертий, не думав, що гра настільки вимоглива, але високі налаштування є оправданими, так як в дійсності є дуже, дуже, дуже гарні пейзажі. Хоча моїх 16 ГБ оперативної пам'яті виявилось недостатньо для високих налаштувань в дуже заселених локаціях. Щодо геймплею, мене особисто сильно відштовхувала покрокова механіка, але якщо ти грав в третього героя чи в п'ятого, спокійно можеш запускати і насолоджуватись грою. До речі, покрокова механіка навіть працює, коли ти рухаєшся по світу, а з кубіком це окрема розмова, тут на ньому все. Також хочу згадати за українську мову. На весь цей срач я рекомендую тобі не звертати уваги, а просто при можливості купуєш і насолоджуєшся грою з офіційною українською текстовою локалізацією. Тепер давай перейдемо трішки до заключень. Будемо відверті, гра є на любителя. Ціна в неї порівняно з іншими є невеликою, 1000 гривень. Для гри подібного масштабу це небагато. Можливості прокачки вибору класів, команда, з якою ти будеш подорожувати, сюжет, який не менш цікавий. І звісно, під час проходження тобі будуть попадатися помарки з української мови, які, зробивши скрін, ти можеш надіслати, щоб їх поправили. Покликання на це в описі до відео. А тепер давай трішечки подякуємо. І розпочнемо з Larian Studios. Окрема подяка розробникам за те, що додали українську мову до гри. Бо будемо відверті, таку гру грати без мови, яку ти можеш розуміти, немає просто сенсу. Покликання на саму гру в описі до відео. Також подяка ШЛЯКБИТРАФ, які зробили просто неймовірно колосальну роботу. Дякую. Покликання на форму виправлення помилок в описі до відео. І також подяка моєму молодшому брату, завдяки якому я зміг трішки спробувати в неї пограти. 50 годин відколи трішки стало, га? Покликання на його YouTube канал з проходженнями різних ігор в описі до відео, або ж по підказці зверху. Ну і тепер саме головне, чи варто її взагалі купляти? На мою думку, вона варта того, звісно, якщо ти маєш подібну можливість. А на цьому все. І головне, бережи своїх близьких, мирного неба, прислухайся до сигналів повітряної тривоги. Окрема подяка ЗСУ і тобі за увагу. Це був Німп.